Вітаємо, улюблені солов'їнчики! Це «Солов'їне шоу», в якому учасники змагаються, хто краще знає українську мову. І сьогодні в нас в гостях актриса, волонтерка, яка в мене асоціюється з знахідним відмінком, бо завжди шукає кого, ну або що. Олександра Машлятіна, ваші оплески! У дівчини, в якої прізвище румунське, мова солов'їна, а краса божественна. Ірина Сопонару. Ваші оплески! На мою особисту думку, до 9 вже відомих муз треба додати ще одну музу української мови. І це, звичайно, незрівняна Катерина Олександрівна, яка сьогодні нам буде допомагати.
Дякую, Володимире. Вітаю всіх. Одразу попереджу наших шановних панянок гостей і особливо вас, Володимире, в коридорі не бігайте, там стоять чергові. Я вам зичу успіхів і нехай переможе найрозумніша.
Дякую.
Перший тур, він називається дуже просто. Так чи ні? Я буду вам ставити питання, а вам треба буде по черзі, а
Так.
Ні.
вам, відповідно, треба буде відповісти так чи ні. Ви набираєте бали, за цей тур ви можете отримати 1 бал. Скажіть, дівчат, Ірино, почнемо з вас. А як звали вашу вчительку української мови?
Яку?
Якусь.
Яку-небудь?
<laughs> Яку-небудь? У вас було їх багато на вибір?
Да, в мене було в початковій школі і потім в основній школі.
В початковій школі хіба у вас не було одна вчителька на всіх?
Ну, вона і українську мову теж викладала.
Клас. Ну, добре, як її звати? Вже на ній зосередимося.
Галина.
Галина.
Ні, чекайте, а в основній школі Лариса Іванівна.
Так. Лариса Іванівна. Дуже гарно, милозвучно. Саша, скажіть, а як звали вашу вчительку української мови?
Перша вчителька Раїса Іванівна. Потім була моя вчителька Валентина Михайлівна, потім була Любов Миколаївна.
А потім життя нам.
Ніхто не перевірить.
<laughs> Я просто називаю імена по батькові. Окей. Враховуючи, що тут було названо 3 вчительки, а тут 2, давайте розпочнемо з Саші, тому що вона більш підготовлена, мені здається, хоча б по іменах.
Ні.
У слові «тонна» дві букви «Н».
Так.
І це абсолютно правильна відповідь, у вас 3 так.
Ні, ну це і я знала.
Добре. Тепер таке питання до вас. Іра. Українська мова сформувалася на діалектній основі?
Ні. Так.
Так ні чи так?
Так.
Так. Я приймаю вашу відповідь, і це абсолютно правильна відповідь.
Дякую, Саня.
Так, через мене це важко зробити, але <laughs> давайте звернемося до Катерини Олександрівни, вона дасть глибше роз'яснення, чому, власне, так.
Вибачте.
Так, звісно, справді відповідь пані Ірини була слушна, тому що українська мова справді постала на народній діалектній основі. В межах української мови виокремлюють три наріччя: південне, південно-східне, південно-західне та північне. Власне, основою літературної мови стала наддніпрянська говірка, тобто мова Івана Котляревського та Тараса Шевченка. А насправді в діалектній мові дуже багато цікавих слів, і вони почасти дуже відрізняються від літературної мови. Наприклад, в літературній мові маємо слово гойдалка, а на Поліссі скажуть ореля. В літературній мові кажемо взуття, а корінні галичани скажуть мешти, звичайно.
Мешти.
І дуже часто виникає питання, а чи помилка вживати діалектизми? Варто сказати, що у розмовній мові з рідними, з близькими в спілкуванні, звичайно, ми можемо вживати діалектизми. Їх вживають письменники для того, щоб відтворити колорит певної території. Але якщо у науковому стилі або в офіційно-діловому стилі ми будемо вживати діалектизми, то, звісно, це буде помилка. А загалом діалектизми дуже цікава частина нашої української мови, і я закликаю наших улюблених солов'їнчиків написати, а які слова, які діалектизми поширені у вашій місцевості. Буде нам дуже цікаво прочитати.
І тим не менше переходимо до
О, Боже, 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 Боже.
за, без, згідно. Чи всі ці слова прийменники?
За.
Є сумніви?
Я сумніви, я скажу ні.
А ну які? Які? А яке не прийменник?
Згідно до моєї думки,
Так.
Згідно, це не прийменник.
я кажу ні.
Ви кажете ні, я приймаю вашу відповідь ні. А насправді ця відповідь неправильна, тому що всі ці слова прийменники. Катерина Олександрівна, що ж таке прийменники?
Катерина Олександрівна, нагадайте Ірі, бо
Прийменники – це такі коротенькі слова, які не мають власного значення, їх ще називають службовою або неповнозначною частиною мови, слугують для того, щоб поєднувати слова. Наприклад, до школи – до прийменник, у блокноті – у прийменник. Коротеньке слово, свого значення немає, питання до нього поставити не можна, слугує тільки для зв'язку слів у
коротеньке слово. Питання до нього
Службові,
реченні.
поставити не можу.
вони мають служити, а не підставляти. Господи. Що ви?
Іра, дуже ніжне питання.
Так. Ой, давайте, люблю ніжності.
Ніжне. Службові їй давайте.
<laughs> Ні, мені поніжні.
Кохання, Амури, фіглі-міглі. Чи всі слова є синонімами до слова любов?
Якби мені сказали, я тебе фіглі-міглі, я би так собі відреагувала, <laughs> знаєте?
На мене дивиться, я не знаю, що таке любов. Це як погроза більше.
Типа, да, я окей.
Я хотів би подивитися на цю людину.
Через 5 хвилин я тебе там фіглі-міглі.
Я тебе фіглі-міглі. І я така, тільки не треба мені погрожувати, знаєш. Ну, я не знаю. Нехай буде ні. Я не рахую, що фіглі-міглі – це кохання.
Нехай буде. Але це неправильна відповідь. <laughs> Розумієте, в цьому і суть української мови. У нас просто величезні синонімічні ряди. У назвах Андріївський узвіз, Боричів тік, Добрий шлях.
Угу. Угу. Угу.
Усі слова пишемо з великої літери?
Ні.
Ні.
Андріївський пишемо з великої, узвіз з маленької. Боричів з великої, Тік з маленької. Третє так само.
Шлях.
Третє так само. Якось з двох варіантів виберте. Окей, я приймаю вашу відповідь. Ваша відповідь була правильною, але не до кінця коректною. І зараз Катерина.
Формально правильною, але потребує роз'яснення. Ми її зараховуємо як правильну і пригадаємо правила написання великої літери у назвах вулиць.
Так.
Перше правило дуже просте. Якщо у нас є родова назва, тобто вулиця, провулок, бульвар, ми пишемо з маленької літери. Власне, назву пишемо з великої. Ну, наприклад, вулиця Хрещатик. Розуміємо, вулиця з маленької, Хрещатик з великої. Але як же нам бути, якщо назва складається з двох слів? Ну, наприклад, вулиця Велика Васильківська, оскільки і Велика, і Васильківська. Так, але...
І велика Васильківська з великої.
Молодчинка, розумничка, я вам плюсик олівчиком малюю тут уже.
Дякую.
Так, справді, вулиця з маленької, Велика Васильківська, відповідно, велика літера, тому що це все назва. Проте у нас були ось такі цікаві назви Боричів тік та Добрий шлях. У цьому випадку, якщо є такі слова, як тік, шлях, яр, затон, вони вже не сприймаються як родові назви, вони вже сприймаються як частина назви вулиці. Тому вулиця Боричів тік – обидва слова з великої літери, вулиця Добрий шлях – також обидва слова з великої літери. Проте, як Володимир любить, є винятки, це слово шосе, шлях та шосе, дорога та алея, які будемо писати з маленької літери.
О!
Наприклад, набережне, шосе. Набережне з великої, шосе з маленької.
Зрозуміло, зрозуміло. Винятки запам'ятайте, використовуйте їх в повсякденному мовленні. Іра, мій син хоче бути схожим на головнокомандувача Збройними силами України Валерія Залужного.
Чи є в цьому реченні помилка?
На головнокомандуючого Збройних сил України, ні?
І це абсолютно правильна відповідь. Причому максимально вичерпна, зауважу.
Достойно, достойно.
Тож підбиймо підсумки у цьому раунді. І пані Олександра, і пані Ірина продемонстрували однаковий рівень знань по дві правильні відповіді. Отже, рахунок 1-1, і боротьба продовжується.
Дякую. Фух. Я все.
Любі наші солов'їнчики, особисто ви можете допомогти нам у поширенні українськомовного контенту. Ставте нам, будь ласка, уподобайку, пишіть коментарі та поширюйте наші відео. Ми вам будемо дуже вдячні.
І отак я зрозумів, що підшипники не перетравлюються. <laughs>
Ой, Володимире, та це все, звісно, <laughs> дуже смішно, але щось я зголодніла.
О, так є ж швидка доставка LOKO в додатку «Сільпо». Замовляйте або страви з ресторанів, або продукти, або те і інше.
Нічого собі, не встигла замовити, а їжа вже тут.
Я чув, що в LOKO є рекорд з доставки. 4 хвилини 32 секунди.
Ова!
Угу. О!
Володимире, що це означає?
Ну, дуже апетитно виглядає.
Локо несеться!
А я, в свою чергу, із задоволенням хочу нагадати, що ми маємо можливість знімати солов'їне шоу виключно завдяки Збройним силам України. Тому продовжуйте підтримувати і донатити. Слава Україні!
Героям слава!
Дівчата, ми переходимо до другого раунду, який називається «Хвилинка». З назви стає зрозуміло, що я буду вам ставити питання, і вам якомога більше треба дати правильних відповідей за хвилину часу.
Добре.
Все зрозуміло?
Все зрозуміло.
Все зрозуміло. Якщо перший раунд ми розпочинали, Олександр, з вас, то Іра. <laughs> 2 бали можна отримати за це.
А там буде щось складне? Тільки?
Яке ім'я було у Шевченка? Так!
Отже,
Так, готові? Почнімо.
знайдіть не вставне слово серед цих. Здається, навіть справді. Не вставне.
Здається, навіть справді.
Справді.
Неправильно навіть. Скільки слів у реченні «праця не закінчена»?
Кілька слів? Три.
Правильно. Хто автор твору «Зачарована Десна»?
Я не пам'ятаю.
Добре. Неправильно Олександр Довженко. У реченні «Я зловила краш на Джо Байдена» особовим займенником є... Яке слово?
Я не знаю.
Я. Слово «козак» у формі жіночого роду.
Козачка.
Правильно. Чи відбувається подовження приголосних у слові «міць» в орудному відмінку?
Та короче. Ще раз повторіть, будь ласка.
Та коротше. <laughs> Чи відбувається подовження приголосних слів «міць» в орудному відмінку?
Міць? Ні.
Неправильно так. Скільки складів у слові «потайки»?
Потайки. Три.
Правильно.
Час стоп.
Скільки... Супер!
Господи, в мене пульс просто.
Що ж тоді за результатами цього раунду у пані Ірини три правильні відповіді.
Три правильних відповіді.
Боротьба продовжується.
Ви готові?
Давай, Саша, я в тебе вірю.
Матка Боска, святий Антоні.
Я буду підказувати, дивись на мене.
Так.
Не буду. Не треба.
Ну що, ми готові? Тоді почнімо.
У слові «взяли» 5 букв, а звуків?
Два.
Неправильно 5. Якою частиною мови є слово «лісове»?
Прикметник.
Правильно. Яке закінчення в слові «любити»?
І.
Неправильно ніякого. Поставте наголос. Дужки чи дужки?
Дужки.
Правильно. Використайте числівник, щоб назвати трагікомедію Карпенка Карого.
Я знаю, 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 знаю. Господи, дайте підсказку. Давай наступне.
Зелений, жовтий.
100 тисяч!
100 тисяч я приймаю правильно. Зелений, жовтий, котячий. Скільки я назвав іменників?
Жодного.
Правильно. В правій руці ніж, а у лівій вилка. Де помилка?
Виделка.
Правильно. З яких звуків складається буква Є?
Є, кра, є, є і е.
Правильно.
Час стоп.
Є, є.
Є, кр, є, кр, з, і, а. Трошки виглядало як передінсультний стан.
А, я вам так скажу, це і був передінсультний стан.
А тож, за результатами цього раунду у пані Олександри 6 правильних відповідей.
О!
Тому вона отримує за цей раунд 2 бали і наш рахунок 3-1 на користь пані Олександри.
Просто в неї були легкі питання.
І це І це поки що, тому що ми переходимо до третього раунду.
А Володимире, а ви не хочете зі мною поспілкуватися?
Ага. Завжди хотів, мрію про це кожної передачі.
Покращити свій мовний рівень і освіжити знання. А я вам пропоную таке завдання.
Так.
Скажіть, у реченні, як будемо писати частку «не»? Речення таке: червоніла незірвана суниця. Червоніла незірвана суниця. Як напишемо «не» в одне слово чи окремо?
Незірвана пишеться разом.
Так, разом пишемо, гаразд, але пригадаємо правило. Отже, коли ми будемо писати частку «не» в одне слово, можливо, наші шановні учасниці пригадають щось зі школи.
Мені
Перший випадок, можливо, хтось назве, дуже поширений. Якщо слово без «не» не вживається.
вживається.
Так, наприклад, невдаха, не здужати, ненавидіти. Гаразд. Другий випадок, коли ми можемо слово замінити синонімом. Пам'ятаємо, що таке синонім? Близьке за значенням.
Це я пам'ятаю.
Так, наприклад, невесела, тобто сумна.
Сумна.
А також, якщо є префікс недо, наприклад, недооцінка, недороблений, недозволений. Це випадки, коли пишемо разом. Коли ж ми напишемо окремо? Перший випадок, якщо є протиставлення. Наприклад, червоніла не зірвана, а опала суниця. В цьому випадку не зірвана пишемо окремо. А також будемо писати окремо, якщо є додаткові уточнювальні слова. Наприклад, червоніла ніким не зірвана суниця. Так само не зірвана будемо писати окремо.
Очевидно, все зрозуміло. Любі солов'їнчики, аби ми могли і надалі створювати якісний українськомовний контент, ми створили Patreon.
Вау.
Там ви можете підтримати «Солов'їне шоу» і отримати наш фірмовий мерч. Посилання в описі! І ми переходимо до третього раунду, за який ми можемо отримати 3 бали і таким чином абсолютно змінити турнірне становище.
Це останній? Ой, хто його коли міняв?
Та не треба.
Добре, як скажете.
Все уже.
Третій раунд називається дуже просто фразеологізми. Зараз на екрані будуть з'являтися фразеологізми, і вам треба взнати і сказати, що ж вони означають.
Добре.
І так, перший фразеологізм для вас, Олександра. Увага на екран. Як місяць у небі. Що означає цей фразеологізм? Варіант А – красивий, варіант Б – самотній, варіант В – сумний, варіант Г – пісня Ірини Федишин.
Пісня Ірини Федишин.
Ну, хотілося б, звісно.
Як місяць у небі,
Як маленькі долоньки.
сумний, самотній, красивий.
Самотній.
Чекайте, чекайте. Як Ірина Федишин.
А може це буде саундтреком?
Якщо ви дивитесь це шоу, ну, Готовий автор пісень.
Як місяць у небі!
Будь ласка.
Варіант Б – самотній.
Тобто ви хотіли би сказати, от ви, Володимир, як місяць в небі.
Якби ми з Іриною відійшли, то ви б тут за тумбою лишилися просто як місяць у небі.
Я би сказала, красивий.
Такий же сяючий.
<laughs> Я приймаю ваш варіант самотній, варіант Б, і це абсолютно правильна відповідь!
Єй!
Іра.
Місяць у небі, місяць у небі.
Самотній сумний пісні. А, це не треба було читати. Як місяць.
У нас з'явився офіційний саундтрек. Іра, увага на екран, ваш варіант фразеологізму. Дурних у решето ловити. Варіант А. Шахраювати. Варіант Б. Ставити складні питання. Варіант В. Створити секту. І варіант Г.
Однозначно.
Байдикувати. Дурних у решето ловити. От воно вам ближче.
Байдикувати, <laughs> знаєте, мені ближче байдикувати. От лічно мені особисто.
Я приймаю варіант байдикувати.
Окей.
Я приймаю варіант байдикувати, і це абсолютно правильна відповідь.
Місяць у небі, місяць у небі.
Бо він красивий. <laughs> Мені починає подобатися.
<laughs> Я вам більше скажу, це всім починає подобатися. Саша, ваш варіант. Дивимося на екран. Атична сіль.
Господи Боже.
Варіант А.
Атична сіль, хто не знає.
Витончений.
Витончений дотеп.
От мені здається, що це воно.
Варіант Б. Проблеми з суглобами. Варіант В. Природна краса. І варіант Г. Сльози.
Едакий дотеп витончений.
Ану.
Ні?
Як думає Олександра?
Але це дуже важке питання.
Ну, дивіться, це точно не проблеми з суглобами. Хоча солі, ну, може...
Ну, дратуйте.
Так, але ж, ну ви розумієте, що фразеологізми не використовуються в прямому значенні лексичному.
Звісно, звісно. Ха. Природна краса, все.
Ні!
Природна краса?
Так.
Саша!
Ти знаєш?
Я впевнена, що це витончений дотип. Якщо ні, я поцілую себе в копчик.
Дивись. Витончений дотип.
Ну, правильно казати куприк, але я би на це подивився в будь-якому випадку. <laughs> Варіант?
Ні, все, вибач, не хочу на тебе давити.
О, Господи, я тобі довіряю.
Не буду на тебе давити.
О!
Я просто її знайти.
А може і ні. Я не знаю.
Іра, я не знаю, або я хочу побачити, як ти цілуєш себе в куприк. Варіант А. Витончений дотип.
Витончений дотип. Я приймаю ваш варіант, і це абсолютно правильна відповідь. До речі, я зараз...
Я цілую тебе. Ні, я тебе цілую в куприк.
Я зараз звернуся до Катерини Олександрівни, вона навіть роз'яснить походження цього фразеологізму.
Так, фразеологізм «атична сіль», він походить ще з часів Давнього Риму. Оратор Цицерон відзначав красномовство жителів Атики.
Цицерон, точно!
Він говорив про те, що вони славляться своєю дотепністю.
Саме так. Угу.
А оскільки вони видобували сіль методом випарювання, і вона у них була особливо тонкою за структурою, тому і закріпилося значення «атична сіль» як тонкий витончений дотип.
Дякую.
Улюблені солов'їнчики, ви дуже нас тішите влучними дописами у коментарях. Не зупиняйтесь, будь ласка, ми все читаємо. І сьогодні ви можете виграти книгу Івана Нечуя Левицького «Микола Джеря», у якій головний герой є втіленням українського духу. Книга буде підписана нашими учасницями. Тож пропоную вам написати, що означає фразеологізм «бити лихом об землю». Усім зичу успіхів, чекаємо на ваші коментарі.
Іра, ваш варіант фразеологізму вже з'являється на екрані. Сміятися на кутні. Варіант А – дуже замерзнути. Варіант Б – іронічно сміятися. Варіант В – погрожувати. І варіант Г – плакати.
Значить, дивіться сюди.
Дивимося.
А я вважаю, що
Що?
це не може означати іронічно сміятися, правильно? Тому що як ми...
Очевидно.
Угу. Minus. Дуже змерзнути. No, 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 no. Я думаю, що це плакати, що це щось opposite. Протилежне.
Я приймаю варіант.
Почекайте!
Я теж не знаю, Іра,
Чекайте. Почекайте, не гоніть коней. Я ж... Саша, що скажеш?
я дуже, да, я розумію, я дуже хочу тебе.
Ти мені винна правильну відповідь.
Ти мені винна правильну відповідь.
Що таке кутня?
Кутні? От іменно, блін.
Оці. Я показую в місце, де би ніхто не подумав.
Значить, точно плакати, бо сльозки вони течуть на кутні.
Сміятися на ку.
Не знаю, не впевнена, хай буде плакати.
Іра, включай intuition, не знаю, я...
Хай буде плакати, я приймаю цю відповідь, і вона абсолютно правильна.
Молодець.
Абсолютно правильна.
Молодець. Вау.
Саш, ваш варіант фразеологізму.
Так.
Вскочити вище халяв. Варіант А. Потрапити в скрутне становище. Варіант Б. Перевершити самого себе. Варіант В. Напроситися на комплімент. Варіант Г. Прокинутись без похмілля.
Ну, добре, дивіться.
Ну, Саша не знає, що таке прокинутись без похмілля.
Це по-перше. Точно не цей варіант. Але так співпало, що мені здається, що я знаю, що таке халяви.
Так, а що таке халява?
І це не те, що ми всі любимо, а здається, це в чоботях оці от штучечки.
Так, це абсолютно правильно.
А це значить вискочити з власних чобіт, наче підскочити вище.
Да,
Тобто це точно не скрутне становище.
перевершити самого.
No, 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 no. Схоже на перевершити самого себе.
Варіант Б. Перевершити самого себе. Я приймаю цей варіант. Ваші оплески. Це неправильний варіант.
Напроситися на комплімент!
На жаль, ні. На жаль, ні.
Ні?
Ні?
Це вскочити вище халяв означає потрапити в скрутне становище.
Хто би міг подумати?
А я...
Ну, не хтось з вас, бо ви були
Схоже,
Ти знаєш, ніхто.
дуже впевнені. Іра,
Так.
ваш варіант. Ні за цапову душу.
Ні за цапову душу.
Варіант А. Ні в якому разі. Варіант Б. Натяк на диявольський вплив. Варіант В. Даремно. І варіант Г. Сватання з так собі чоловіком.
Да-да-да.
Прийшов мужчина, каже мені, як там, фіглі-міглі чи як там?
О!
А я йому ні за цапову душу.
Отже, ні за цапову душу.
<clears throat> Мені здається, що ні в якому разі.
Так.
Але я думаю, що це не так.
Ну, схоже, хочеться повестись нам ні в якому разі.
Скоріш за все, це означає даремно.
Варіант В даремно. І це абсолютно правильна відповідь.
Правильно.
Ні за цапову душу, ні за що, ні про що, даремно.
Чекайте, це значить, що Іра перемогла, бо я б тоді перестала плескати.
Ми про це дізнаємося тільки коли нам підведе підсумок Катерина Олександрівна.
Так, у цьому раунді пані Ірина дала три правильні відповіді, блискучий результат і отримує 3 бали.
Я не понімаю, я ще й в математиці теж дурочка.
Почекайте, почекайте, а оті пам'ятаєте плюсики? А я помию вам.
Вони ж олівчиком, і вони в наступну тему вже йдуть. А, Володимире, ми маємо перевірити ваші знання.
А ну-ка, Володимире,
Звичайно ж маємо. Ми ж...
Звичайно, як без цього?
зараз подивимося, що ти за чоловік.
А ось і варенички.
Не впевнена, що ми зможемо саме так це перевірити. Скажіть, будь ласка, у реченні це був далеко не ефектний виступ. Як ми напишемо частку «не»? Це був далеко не ефектний виступ. Разом або окремо?
Не ефектний, а...
Це був далеко не ефектний виступ.
Там є уточнююче, окремо, бо там є слово уточнююче далеко.
Так, уточнювальні слова. Прекрасно, дякую, Володимире, чудовий результат.
Все запам'ятав, все запам'ятав.
Володимир.
Ага. А наш загальний результат – це 3-4 на користь пані Ірини.
Вау.
І ми разом з вами переходимо до церемонії нагородження. Не побоюсь цього слова. І за перемогу сьогодні в Солов'їному шоу цю дивовижну солов'їнку ми даємо Ірині на згадку про Солов'їне шоу.
О, Боже, дякую!
Сьогоднішнє шоу відбулося у дружній атмосфері. Учасниці підтримували одна одну, зосереджено і старанно покращували свій рівень володіння українською, до чого закликаю і вас, улюблені солов'їнчики. Спілкуйтеся українською в побуті, не бійтеся помилятися, адже мова живе доти, доки ми нею говоримо.
Ой, вибачте.
Любі друзі, говоріть українською, думайте українською, помиляйтесь українською. Головне, не зупиняйтесь українською. Це було Солов'їне шоу. Цьом па-па.
Цьом па-па!